Сцена під колом – це четверта сцена, яка відчинила свої двері для херсонських глядачів. Щоб туди потрапити, доведеться пройтись через підвальні приміщення театру. Але камерність та незвичність зали одразу ж створюють атмосферу творчої лабораторії. Тому саме тут розташувалася режисерська експериментальна лабораторія Сергія Павлюка, яка створена для того, щоб дати молодим акторам змогу проявити себе та, не боячись, грати для глядачів на відстані витягнутої руки. Кожен раз результат праці у лабораторії – це несподіване рішення, притаманне стилю режисера. Чи задоволені ви грою акторів?
Вони сидять у мене зараз за спиною. А, с- а,
Я знаю, що це провокаційне питання, але саме для цього, можливо, була лабораторія створена.
Є, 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 є хороші моменти. Су- Так, тому якби буду м, лаятись не, не сильно. Тобто є нюанси, є нюанси, а, які ми будемо зараз обговорювати, і завтра на прем'єру їх виправляти. Але взагалом вони справились на процентів вісімдесят, і це вже добре, і, ну, задоволений. Відверто кажучи, задоволений. Ви цього не чули.
Это возможность э, проявить себя, показать себя по-новому, в чем-то, чего ты боишься, чего ты стесняешься, чего ты, например, не можешь сказать, не можешь сделать. Актерская работа, ро- э, роль дает возможность прекрасную показать, проявить что-то новое, интересное. Это для нас это работа, но это не просто работа, это жизнь.
Впечатление всегда положительное, работа в лаборатории — это всегда интересно, это что-то новое, это что-то такое, чего не было, это новый опыт, поэтому в любом случае они будут, будут положительные и будут полезные, как и впечатления, так и сам процесс работы, так и, я надеюсь, и ее результат.
Вистава у жанрі трагіфарс з простим сюжетом розкриває одразу декілька актуальних тем – життєву, політичну, а головне – історичну. Відображає сучасну ситуацію у нашій країні і демонструє різні точки зору на існуючу проблему. На виставі були присутні, окрім дорослих, студенти, але й школярам старших класів також важливо подивитися цю історію. Так, головний герой – це пристосуванець, якому байдуже, що відбувається навкруги.
І він виправдовує себе. Да, треба спати між кордонами, треба не ходити на кухню, бо можуть застрелити. Але, мабуть, ми хочемо цим показати негативність от такого ставлення. Тому якщо ми будемо всі такою сірою масою, то нас можуть завойовувати триста разів, так? Нам можуть диктувати свої умови, нам можуть вдиратися в спальню, йти через наше ліжко, навіть не знімаючи взуття. Тому, мабуть, ми хочемо показати це, що треба все-таки, ну, поставати проти цього, проти отого раба в самому собі.
Вистава триває одну годину, динамічно і непередбачувано розвивається сюжет, а незвична атмосфера нової сцени підсилює враження. Тож будемо чекати на наступні прем'єри режисерської лабораторії.